Дійсно, у нас вночі були такі потужні прильоти шахедів. Було 4 прильоти по Основ'янському та Шевченківському району міста Харкова. На жаль, згоріла типографія невеличка, і зараз там закінчуємо прибиральні роботи. Крім цього, влучання було в офісне приміщення, розташоване в Шевченківському районі міста Харкова. Поряд розташовуються багатоповерхові житлові будинки, і, на жаль, 10 житлових будинків було пошкоджено дахи, вибиті вікна. Але головне, що постраждали люди. Звернулися до допомоги 3 людини, серед яких 14-річний хлопчик, який зараз знаходиться в лікарні у стані середньої важкості. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби на всіх цих містах прильоту. Ми вже закінчуємо всі роботи, практично закрили всі контури, залишилось трошки до завершення. І прибираємо, допомагаємо прибирати типографію, яка, як я вже сказав, дуже-дуже серйозно постраждала і згоріла.